Третя світова війна вже розпочалася. Валерій Залужний зробив шокуючу заяву про перебіг останніх подій. Відтак, Росія залучила живу силу Північної Кореї у війні проти України. Використовує китайські снаряди та іранські дрони для масштабних атак. Ба більше, першою у світі в історії всіх конфліктів вдалася до запуску міжконтинентальної ракети. До того ж, як ніколи високою залишається ядерна загроза. Ворог може вдарити по Києву. Невже зворотній відлік розпочався? Про це далі. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Цей рік став початком дечого нового в історії світу. Про це заявив колишній головнокомандувач Зе Ес У та нинішній посол України у Великій Британії Валерій Залужний.
Я вважаю, що у двадцять четвертому році ми можемо абсолютно точно вважати, що розпочалася Третя світова війна.
Екс-головком підкреслив, що на території України розпочалося те, до чого всі так довго готувалися. Втім, зараз у нашої держави та світу ще є шанс встигнути зробити правильні висновки.
Можна все ще зупинити ось тут, на території України. Але цього не хочуть розуміти чомусь наші партнери. Очевидно, що в Україні вже забагато ворогів. Україна за рахунок технологій буде виживати. Але невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що світова війна, ласкаво просимо, вона почалася.
Генерал також пояснив, чому переконаний, що світ перейшов новий рубіж.
Тому що у двадцять четвертому році перед Україною вже стоїть не Росія. Перед Україною стоять солдати з Північної Кореї. Давайте казати чесно. Вже в Україні абсолютно відкрито, нічого не соромлячись, вбивають цивільних людей іранські шахеди. Вже в Україну летять ракети саме північно-корейського виробництва. І вони про це відкрито заявляють. В Україні підриваються китайські снаряди, в ракетах російських застосовуються китайські деталі.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що Валерій Залужний виголосив потужне звернення до українських військових, що проходять навчання в Англії, в якому розповів, як нам вдасться здобути перемогу. Які ще гучні заяви лунали з вуст колишнього головнокомандувача Зе Ес У останнім часом? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми продовжуємо далі. Наративи про те, що Третя світова війна розпочалася, можуть бути пов'язані не лише із залученням автократичних союзників Росії у війну проти України. двадцять першого листопада країна-терористка вдалася до чергового шокуючого злочину проти людства. Росія вперше у світі вдарила міжконтинентальною балістичною ракетою. Під ударом опинилося українське Дніпро, куди небезпечна зброя долетіла за п'ять хвилин із полігону в Астраханській області.
На щастя, ракета не несла ядерного заряду, тобто ядерне корисне навантаження МІРВ було замінено на неядерне. Втім, такі дії Путіна породжують новий виклик перед світом. Мовиться про ядерну атаку. Вочевидь, запуск цієї ракети є так званим попередженням.
Можливості МІРВ були пов'язані виключно з ракетами, здатними нести ядерну зброю, і жодна із звичайних ракетних систем в російському арсеналі не володіла б цією технологією. Незалежно від точної дальності ракети, повідомлення залишається зосередженим навколо ядерної загрози.
За словами ядерного експерта, головна відмінність міжконтинентальної балістичної ракети від інших типів балістичних ракет полягає лише в значно більшій дальності. Але більш важливим фактором є корисне навантаження ракети. Вітчизняні фахівці прогнозують, якщо Р Ф вдарить таким озброєнням, але з ядерним зарядом по столиці, то місто просто перестане існувати.
Якщо скинути прямо на Хрещатик, то це е, там Рибальський острів, Лук'янівка, Солом'янка, е, до Деміївки, там все буде знесено. Тобто весь Печерськ, е, це буде повністю до фундамента. Ну а шибки повибиває аж у Вишневому. Тобто до Вишневого, в принципі, буде такий ризик ураження вибуховою хвилею.
Зауважимо, що наративи про те, що ціллю ворога може стати саме Київ, поширюють самі росіяни.
Наше джерело зазначає, що цей удар – імітація надпотужного удару з зарядом для ураження центру прийняття рішень в Києві, який, як кажуть, засів на глибину сто десять метрів.
До слова, цими днями депутатів попередили про загрозу обстрілу та закликали обмежити присутність їх та їхніх родин у межах урядового кварталу. Натомість у самій Верховній Раді загрозу удару серйозно не розцінюють.
Особисто я вважаю, що, ну, принаймні я так вважаю, дивіться, це ж моя особиста думка, що е, Путін і Росія, скоріш за все, точно ніколи не буде бити по урядовому кварталу, бо вони, е, ну, їм потрібно все одно з кимось комунікувати, розумієте? То зараз є єдине, е, єдине легітимне вибране це президент, Кабмін, е, обраний парламентом, парламент, який обрали. Е, будь-яка війна все одно завершується так або інакше якимось перемовним процесом. Тому, ну, я особисто не вірю в те, що Російська Федерація буде атакувати якимись ракетами урядовий квартал.
Нагадаємо, що першою ціллю ворога було саме Дніпро. Туди запуск нової балістичної ракети Росія здійснила із полігону Капустин Яр. У місті пролунала серія вибухів. Згодом у мережі почали ширитися чутки, що ворог атакував Україну саме міжконтинентальним озброєнням. Спершу інформацію підтвердили у повітряних силах зе ес у. Потім своє слово сказав і президент Зеленський.
Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики Швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Очевидно, що Путін використовує Україну як полігон.
Допоки Україна била на сполох про нову загрозу, яку несе Росія, Захід намагався не коментувати ситуацію, а двоє чиновників взагалі заявили, що це була балістична ракета середньої дальності, а не міжконтинентальна. Доволі дивною була і позиція Росії. Відтак вона всіляко намагалася приховати факт використання нового озброєння. Зокрема, під час брифінгу представниці російського Ем Зе Ес Захарові по телефону заборонили будь-що говорити про атаку міжконтинентальною ракетою.
Да. Алло.
Маш,
Перед... Да, у меня брифинг.
по Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Все, давай.
А с нами ли News точка ру?
Водночас прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков відмовився від коментарів, заявивши, що запитання щодо цього слід направляти до Міністерства оборони Росії. Проте вже ввечері у відеозверненні своє слово сказав диктатор Путін.
двадцать первого ноября текущего года российские вооруженные силы нанесли комбинированный удар по одному из объектов оборонно-промышленного комплекса Украины. В боевых условиях было проведено в том числе и испытание одной из новейших российских ракетных систем средней дальности. В данном случае с баллистической ракетой в безъядерном гиперзвуковом оснащении. Наши ракетчики назвали ее «Орешник». Испытания прошли успешно. Цель пуска достигнута.
Зауважимо, що перед цим ширилися припущення, що Росія вдарила міжконтинентальною ракетою «Рубіж» із радіусом дії до шести тисяч кілометрів та масштабом як три «Іскандери».
Не виключено, що оце позначення «Орешник» цілком могло фігурувати в робочій документації в рамках роботи над ізділієм, котре більш відоме, власне, як ер ес двадцять шість «Рубеж». Така двоїстість для російського ве пе ка цілком в порядку речей. Можна навести й таку ілюстрацію. Крилата ракета Х сто один у рашистів також позначається як «Ізділія п'ятсот чотири», хоча, звісно, в ходу використовується переважно саме індекс Х сто один.
Тож позначення «Орешник» Кремль, імовірно, використовує для створення враження про нові ракетні можливості, щоб залякати Захід. Для чого це треба Росії? вісімнадцятого листопада у Держдепі С Ш А вперше офіційно підтвердили дозвіл президента Джо Байдена на удари Україні ракетами «Атакамс» по території Ер Еф. Кремль же таку новину сприйняв вкрай болюче та завчасно намагався залякати світ, традиційно розмахуючи ядерним озброєнням.
Российская Федерация оставляет за собой право применить ядерное оружие в случае агрессии с применением обычного оружия против нее и или Республики Беларусь Как государства-участника союзного государства, создающей критическую угрозу их суверенитету и или территориальной целостности. Да, об этом говорит.
Уже наступного дня, дев'ятнадцятого листопада, у Міноборони Р Ф заявили, що Зе Ес У вночі завдали удару шести західними ракетами по об'єкту у Брянській області. Мовляв, українці довго не чекали.
Уламки пошкодженої ракети «Атакамс», запущеної З С У, впали на технічну територію військового об'єкту у Брянській області. Виникла пожежа, жертв і руйнувань немає, повідомили в Міноборони.
Втім, станом на цю мить українська сторона офіційно цього не підтвердила. Раніше Генштаб поінформував, що тієї ночі українські війська завдали удару по арсеналу матеріально-технічного забезпечення російських військ у районі міста Карачев Брянської області. Втім, про використання західної зброї ні слова. Вочевидь, розуміючи, що залякування словами не діють, Путін того ж дня своїм указом затвердив оновлену ядерну доктрину Р Ф. Експерти переконують, що зробив він це поспіхом, не чекаючи, поки новий президент С Ш А офіційно вступить на посаду. Що передбачає оновлений документ? Мовиться про використання ядерної зброї за найменших загроз, наприклад, проведення військових навчань біля кордонів Р Ф чи наближення НАТО. Також він дає доступ до застосування звичайного озброєння за умов так званої критичної загрози суверенітету і територіальній цілісності білоруським та російським територіям. Врахував Путін у своїй ядерній доктрині і наявність у потенційного противника і розгортання ним систем і засобів ПРО, крилатих і балістичних ракет малої та середньої дальності. Невже Третя світова війна і справді почалася? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже майже двісті шістдесят тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.